Вітаю, шановне панство. <laughs> Сьогодні піде річ про фугувальний станок для маленької столярної майстерні. Це одна із невід'ємних частин любої столярки. Да, я великий собі не можу дозволити, вони дуже дорогі, да, і місця в мене мало. Я колись придбав от такий от електрорубанок. Ну, я ним особо не користувався і вирішив з нього зробити фугувальний станок. Я вже, в принципі, починав робити. Тут я його робив методом научного тика. Я робив так, що столи просто тупо регулювалися за счет болтів. Я хочу зробити тепер так. Подаючий стіл буде в мене рухомий, його легше налаштовувати. А вже, як кажуть, задній стіл, він буде вже у мене регулюватися болтами. Він, в принципі, в мене буде стаціонарний, він же не буде рухомий, він буде стаціонарний. Так що так. Без нього, ще раз кажу, без фуганка тяжко. Великий я не можу зробити, а от якраз такого розміру, щоб там був десь примерно метр, метр 20, мені, в принципі, буде достатньо. Так що, що я буду тут робити? Це я переварю, зроблю один сплошний каркас. На цей каркас буде монтуватися сама плита заднього стола. Поки буду робити із ламіната, він якраз йде десятка. Я з нього зроблю, його піджену, його легше підганяти, чим підганяти сам метал. Я його піджену, він в мене буде як шаблон. І вже потім я вже закажу іменно столи, які треба з металу. От. І замість оцих поставлю вже столи. Так же саме з цим. Тут я зроблю під кутом, оце я зріжу, трошки перероблю, зроблю під кутом, щоб вона рухалася. Щоб регулювалося від нуля там, до 2, там, 3 мм. Багато не треба. Я не думаю, що прямо я буду доску там 3 мм зразу знімати. Це я ніколи не робив, тут і ножи не витримають. Вони і погорять через пару проходів. Ліпше зробити там, щоб там 0,25, 0,35, там 0,50.
Ну, ліпше я пару раз, як кажуть, лишній раз пройду, чим я буду знімати сразу і багато. <laughs> Так що от так от. Так що буду щось мудрувати. Правда, теж буду робити методом научного тыка, хоча я в інтернеті вже знайшов стару схему. Там хтось вже робив з них. Ну, не именно з нього. Там вал, двигатель отдельно, один нерухомий регулюється там этими болтами, а це йде під углом, він регулюється. Оце я хочу і повторити. Правда, буде трошки вже мої доработки. Так що, сподіваюсь, вам сподобається.